Вітаю! З тобою Алекс Масевич, зліва і справа. Ми керуємо реальністю 72-й день поспіль, а ти? Якщо ні, то переглянь попередній 71 день. А для наших постійних слухачів ми говоримо про унікальність душі. Ви справді унікальна особистість. У своїй унікальності ви не маєте конкурентів. Візьміть собі право на свою неповторність, і ви отримаєте величезну перевагу перед тими, хто слідує протоптаними стежками. Якщо ви будете намагатися стати таким, як він чи вона, у вас нічого не вийде. Станьте собою. Дозволь собі таку розкіш. Якщо ти надягнув маску уже існуючої зірки, це буде або копія, або пародія. Зіркою не стають, повторюючи інших. Коли ти перестанеш старатися бути на когось подібним, у тебе все вийде. Коли ти перестанеш повторяти чужий досвід, у тебе все вийде. Коли ти сам чи сама признаєш велич і прекрасність своєї індивідуальності, у тебе усе вийде. Іншим не залишиться нічого, як з цим просто погодитись. Пояснюю. Той факт, що ви достойні усього найкращого і здатні на усе, приховується від вас дуже детально. Вам говорять, що ви будете наївні, якщо повірите у свої необмежені можливості. Але справа <clears throat> стоїть саме навпаки. Ви здатні створювати надзвичайні шедеври мистецтва, робити геніальні відкриття, добиватися видатних результатів у спорті, бізнесі, будь-якій професійній діяльності. Для цього вам треба всього лише звернутися до своєї душі. Вона має доступ до будь-яких знань, творінь і досягнень. Завдання полягає в тому, щоб дозволити собі бути собою. Хіба маски, які ви носите, помогли вам досягнути успіху, благополуччя, щастя? Вам немає необхідності міняти себе. Це буде лише ще однією маскою. Якщо ви скинете маски, нав'язані деструктивними маятниками, відкриється скарб, захований у вашій душі. Ви дійсно достойні усього найкращого, тому що ви дійсно Чудове, надзвичайне, неповторне творіння. Тільки дозвольте собі бути таким. А з вами був Алекс Мусевич, це був 72-й день унікальність душі. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. Якщо ви очікуєте на 73-й день скупість розуму і ще не підписались на канал, то підписуйтеся. Керуй реальністю.